Провести такі змагання на регіональному рівні їх організатори вирішили після того, як упевнилися, що більярдний зал у Хмельницькому відповідає усім міжнародним стандартам. У нашій області цей вид спорту розвивається значно краще, ніж в інших регіонах, і проведення турніру серед інвалідів з порушеним рухом – іще один крок вперед. Всю організаторську роботу на себе взяли обласне товариство Союзу організацій інвалідів та осередок Федерації спортивного більярду, котрий і надав зал. Склад гравців цьогоріч розширено, зокрема представницями прекрасної половини. Всього зареєструвалися 24 гравці. Було б і більше, якби не фінансові обмеження.
Кількість у нас зараз зв'язана не з кількістю бажаючих, а просто тому, що поки що по тих коштах, які маємо, ми можемо провести турнір лише для обмеженої кількості людей. Однак ми надіємося, що нарешті в нашій державі буде звернуто увагу на те, що таку роботу потрібно робити вже було вчора, 10 років назад, для того, щоб ми зараз хоч приблизно доходили до європейських стандартів.
Хмельниччину представляють досвідчені гравці, котрим допомагає підвищувати кваліфікацію Хмельницький обласний центр «Інваспорт».
Наша область представляє учасниками на чемпіонатах України всіх нозологій облцентрів. Сьогодні в чемпіонаті України приймають участь хмельничан 6 чоловік. Наші спортсмени тренуються на всіх базах міста Хмельницького, а особливо це більярдний клуб «Вояж», де знаходиться на вокзалі. Там, значить, Олександр Володимирович дає нам безкоштовно для проведення занять 3 рази в неділю. І змагання проводяться безкоштовно в ті години, часи і дні, які нам зручні.
Гравці рівнем організації чемпіонату задоволені. Учасники змагань сподіваються на подальший розвиток цього виду спорту, який відкриває широкі можливості для людей з певними фізичними обмеженнями.
Мне очень нравится. Это такой вид спорта, который требует и физических, и интеллектуальных способностей.
Не стільки спорт, скільки активне заняття своїм тілом. Тобто то, що в тебе залишилося здорове, треба довести до такої кондиції, щоб воно компенсувало твій недолік. Тоді можна себе почувати значно сильніше. Люба людина, чи то інвалід, чи то здорова людина, яка має силу в руках, вона себе впевненіше почуває. Життя дуже складне, щоб бути маленьким і хилим.
Розташували гостей у готелі «Поділля». Організатори зізнаються, що, на жаль, не всіма умовами перебування інваліди-колясочники можуть користуватися без сторонньої допомоги. Пандус зависокий, ванні кімнати, відповідно, не облаштовані. Кажуть, якщо вирішити ці питання, Хмельницький цілком може розраховувати і на проведення міжнародних змагань.